Годятся.
Всім привіт, це вже четверта частина по Fusion моду. Сьогодні ми до кінця пройдемо нічну локацію. В предыдущій частині ми відкрили з вами сильну рослину. Попробуємо зараз нею пройти цей уровень. Подивимося, наскільки вона сильна. Є, є. Ставимо зразу трусогриб.
Попался.
Хоча, як на мене, все одно пулеметчики імбовіші. Виставляємо, виставляємо далі. Такс. Всіх споровиків перероблюємо в сонцегриби. Там і прикол, сонцегрибів нам бляха не дають, а зато дають споровиків, яких можна прокачати. Це, кстати, більш вигідно, я б сказав, бо якщо не тратити на, на повторення, то, виходить, ти за п'ятдесят солнишок получаєш зразу три. А так треба було б сімдесят п'ять солнишок. Ай-яй-яй, втрачаю косилку. Одного споровика не хватає на одного зомбі. Ну ладно, це був мій косяк, я ще міг його зупинити. Но завтикав. Вистроїмо зразу оборону.
Гильдия. Мои друзья.
От так.
Избегались бы тебя.
От так. От так. От так.
Ведь все мы знаем, во что должны верить.
От так.
Доспехи утренней звезды.
От так. Сильний зомбі тут, значить ставимо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дойде? Дойде, падла. Ой, а цей точно дойде, значить треба ставити. Після вже, коли буде вже три лінії, тоді він вже фіг куди дойде. Але не вспіють нам гіпногриби на три лінії перезарядитися. Було б ще на дві волни і на три лінії. За дві волни не вспіють перезарядитися гіпно. Довга перезарядка. Все портить. Ну, дві волни внизу. Ладно, щось все-таки поставлю одного, бо мені то трохи роздражати буде. Ой, і ледяний появився. Но толку нам з нього зараз не сильно. Але все-таки візьмемо. Отак, отак. Все. Починаємо.
Нам би ще Doom гриб, тоді було б вже все імбовенько. Кстати, ми його зараз якраз таки по ідеї відкриємо. Якщо я добре пам'ятаю. Ні, ми скорше всього перше відкриємо молоток, а тоді вже диви той е, гриб судьби. І тоді в нас все буде чікі-пуки. Відкриємо ще одну прокачану рослину і все буде чітко. Так. Виставляємо далі солнышки. Думаю, вистрою ще одну оборону з цих. Але вистрою раз через раз. Ще поставлю все-таки. А, ні, не вспію дві волни. Ладно, тоді виставляю суто трусогриби.
А ну отойди от Люси!
Буде чотче.
Этот город тебе не песочница. В глаза мозолишь.
Так, все чітко. Так, отак. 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 Вони так, бляха, довго перезаряджаються, що й тих футболістів мені кидають. Отак, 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 отак. Отак, отак, от. О, є ідея. Зроблю ще одну. Отаку.
Мы разберемся с этими парнями. Лети с ними, кошак.
Отак, отак. Отак, отак. Не вспіє перезарядитися, да? Майже всю оборону вивів. Один футболіст, один галімий футболіст майже всю оборону мені вивів. Отак, отак. Отак. Все. Оборона майже вистроєна. Якраз до волни може встигну. Було би файно, якби встиг. Ой-ой-ой-ой-ой, я ступив, жорстко ступив. А, easy, навіть не відчув. О, думгриб. Нам відкрили саму сильну рослину, але все-таки нічну локацію ми з вами пройдемо. Ой, не то. Сюди, сюди, сюди.
Братишка со своей тупой пыльцой. Аллергия? Походу,
І саму сильну рослину ми з вами відкриємо.
Фу, бесит, бесит. Жестко.
Так і от так.
Грех было ей не врезать.
От так.
Она отрубилась.
Не так уж и страшна эта хваленая дюжина. Что с ней сделаем? Возьмем в плен. Давай отнесем в гильдию.
Як на мене, все чітко.
Песок исчез.
Буря закончилась.
Виставляємо цього і оцього. Отак. І отак. І отак.
Ветер.
Далі робимо отак.
От них исходит необычная энергия.
Отак і отак.
Ребята, осторожней!
І виходить сама імбова рослина. Пронзання, заморозка плюс жорсткий урон.
На дожди не сработает.
Сильніший, як на мене. Так. Але проблема якраз в тому, що Doom гриб перезаряджається дуже-дуже довго. Ой, не Doom, а атомний.
Соперник дожди использует пар.
Але атомний грибок. Імба. Вистроюємо, вистроюємо оборону.
Мне его не побить.
Сама імбова прокачана рослина. Якщо я, я як не говорив. Його пронзання це жорстко. Але все одно, як на мене, вишньовий горохостріл лучше. Але крафтиться навіть дешевше. Але важче.
Все наши слабости? Секунду.
І це дуже погано, що він крафтиться дуже важко. Це якраз є його єдиний мінус.
Хватит. Эй, перестань.
Опомнись, он не настоящий!
Так.
Что здесь происходит?
От так. О, подарочок. Ще одна рослина. Це для проходження сада Дзен.
Мое заклинание «Слабость» создает солдат, подстраиваясь под слабости противника.
Єсть.
Воистину, моя сила.
Останній лідяний.
Определить сильные и слабые стороны человека.
От якраз це і є контра.
Развлекайтесь с моими солдатами слабости.
Кстати, а я можу зробити його чи ні?
Что наложил
Цього Дум гриба з між прокачану версію королівську можна перетворити в імператорський гібрид завдяки оцему. З ним. Ви бачите, він зараз засвітиться, можна змішати, але тільки в Одіссей моді.
Большая часть кораблей на западе уже не в строю.
Перетворює в таких зомбі такий гіпногриб. Доволі сильний. Навіть, навіть дві лінії не встигаю виставити.
И до сюда добрались?
Пока использую сильные письмена, мне не сдвинуться. Простите.
От так. Чітко, побіда. Доволі легка, але нічну локацію ми з вами таки до кінця пройдемо.
Наш позор скажется на его репутации.
От так, от так, от так.
Теперь я вижу.
Так, так.
Отчетливо вижу. Ваши сильные и слабые стороны.
Так. Отак.
Точно.
Отак.
Ваши слабые места.
Так.
Чего?
Так.
Слабые места?
О, якраз три волни.
Слабость.
Виставлю одну, одну лінію дим думогрибів.
Вперед. В линию!
Такс, отакс. Отакс. Все йде чітко.
Что происходит? Мои крылья не работают.
Такс, отакс. І отакс. Отакс.
Отменяет мою темную!
Гриби виставили, значить далі вистроюємо суто оборону з, з думо, дим, димників. З доволі сильних димників.
Не работает?
Цельтесь в главного!
Тебе конец. Окаменей!
Ще один ледяний і ще один ледяний. О, можна зразу, кстати, вист... А, я не маю їх, да? Ну тоді до дупи їх. Цих можна зразу виставляти теж. Буде у нас така подвійна оборона.
Механическое существо.
З двох сильних. От так, от так, от так, от так, от так. От так, тебе вже не треба. От так. От так. От так.
Молния на месте, парни!
Все чітко.
Этой машинке не повредит шоковая терапия.
Може це... Ну, ладно, ще одну виставлю все-таки. Стояти без діла теж не, не файно. От так.
На ночь?
А ты здесь каким боком?
Ей!
Забыли, что натворили? Ну и ладно. Для начала с этим разберусь.
Ой, случайно поставив.
Фиг знает.
На ночь с Лексусом нет. Непростительная ошибка. По спине холодок пошел.
Все чотенько.
В чем дело? Да так.
Як на мене, все вообще чітко.
Я без труда могу определить все ваши слабости.
Футболіст теж тепер не страшний.
Ошибка анализа. Слишком много слабостей.
Просто нечто.
Не пам'ятаю, що... Знаю, що є імператорський гібрид до цього, але не пам'ятаю, з чого він робиться.
Пускай недолго, но вы были частью синего
На легко пройшли. Оцей подарок вообще повна галіма фігня. От так. Чотенько.
Ты пищишь перед моим ароматом! Думаю, ты уже почувствовал мой ядовитый аромат.
Все чотенько. Потихеньку відстроюємося.
Точно, носа-то нет! Кроме того, я воистину Мехис. У тебя столько слабостей, что я на секунду озадачился. Но это лишь значит, Ты воистину
От так. Е.
На ночь!
Ладно, потрачу один гіпно.
И своих проблем хватает.
Косілки втрачати не хочеться, а тим більше грибів, які і так важко строяться. Вистрою першим ділом оцю оборону, а другим ділом виставлю е, споровичків з горохострілом. От так, от так. І виставляємо споровичків. Споровички імба. Особливо пулеметчики. Є. Цікаво, чи з одним горохострілом мені вийде вистроїти пулеметчиків. Це мені прям цікаво. Такс, такс. Дабл. Це є. От так. І от так. Виставляємо оборону. От так. І от так. Цей дим, димогриб, робиться з нього імператорський димогриб, який може гіпнотизувати, плюс б'є він на повністю на всю лінію, прошиває її повністю. Доволі сильний гібрид, я б сказав, навіть, певно, один з сильніших. Стоїть на рівні з вишньовим і атомним пулеметчиком і вишньовим чомпером. Але має свої із'яни. Урону в нього не настільки багато, щоб, наприклад, обсидіанового гаргантюа в соло винести. А от той самий чомпер може винести в соло, але проти чортиків він ніфіга не може їхнього зробити. Чортики вони пускають за спину, і тут, тут чомпер безполезний. Не встиг навіть пулеметчиків виставити. Ой, чекайте, бо я щось забув тут. Ладно, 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 почекаю ще секундочку. І нам дали последнього. Доволі сильного. От так. Або от так лучше.
Все чітко. Последний уровень нічної локації. Так. Так. Вот так. Вот так. Так, ми все чітко виставляємо. Наступна наша гібридська рослина це буде пень. Доволі теж прикольний, він може усиляти вистріли навіть вишньових пулеметів. Тим він мені і нравиться. Іменно через то він доволі сильний. І вважаю цей гібрид. Але його я взагалі не використовую в іграх. Він мені не бачу в ньому смисла, я б так сказав. Якщо я в чомусь не бачу смисла, я це не використовую. Оці от гібриди сильні, я в них бачу смисл. Якраз таки через фул їхню силу. А пень він сам не атакує, до нього треба встроювати оборону. Так як волни і так швидко закінчуються, то в простому сюж... простій сюжетці я не бачу смисла навіть його виставляти. Це трохи безполезно, як на мене. Трохи сильно безполезно. Раз, два. Споровик, споровик. Споровик. Два. Все є. Ого. Ступив. Нащо я підкормку йому дав? Знав вже, що ж перетворюється в того дебільнича. Доволі прикольний його гібрид максимальний, доволі прикольний, але іменно проти ворогів, які йдуть за спину, я б сказав. Типу просто такого десь на передовій я би його не виставляв, бо це безсмисленно. А, гіпнотизірую тебе зразу, ти мені не інтересний. От так, от так. Думгриб перезарядився, виставляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І виставляємо. І дев'ятий. Все, наша фул оборона вистроєна. Зомбі тепер не може навіть з одної сторони поля прийти.
Неужто память отшибла? Ты чего несешь? Ну и ну. Я в своем
Все чітко.
Даже не помните, что случилось пару дней назад?
Ой, який він медленний.
Заодно. Минуточку.
Одолжим. Всегда хотел на нем покататься.
Минуточку. Окажем империи Погнали!
Победа.
Минуточку.
Так, добре. Цю локацію ми лишимо вже на другий раз. На цьому відео наш закінчуємо. Хочете продовження? Покажіть актив.